Друзі, всіх вітаю. Всім привіт, хто доєднався, всім, хто дивиться, всіх вітаю, підписників вітаю, вітаю гостів канала. Сьогодні поговоримо про таке. Підписник попросив мене розповісти про п'яту серію лексіонів. Ну, що про них розповідати? Їх є 550, 560, 570 і 580. 580 – це сама така розпространена, да, модель. От 570 їх менше, я так дивлюся, от 560 взагалі їх мало. Беруть, так, щоб сказати, в найми їх більше, так поняв, в хазяйствах, по наймах їх менше їзде. От. Поговоримо про таке. Зранку я записав там відео про дрова. Кому цікаво, можете зайти на канал, подивитися. На каналі взагалі багато дуже в розділі плейлисти є, і там дуже багато відео, можете заходити і подивитися. От. А ми зараз почнемо, не забудьте лупанути лайкос відео, да? Лайк поставити, такий палець жирний догори, підписатися на канал. От. Ну і в описі буде номер картки. У мене больний хребет, мені треба, я збираю на імпланти. Кому не тяжко, підтримати гривнею, будь ласка, в описі є номер картки. Так що поїхали. 560. 560 лексіон, він клавішний. От, і двигун у нього катовський, катерпілерівський. От. Що по ньому? Ну, що по ньому? От в нього одна є характерність, да, що він, ну, от як клавішний від 670-го набагато відлічається набагато від 670-го. На 560-му я не працював, але я так з хлопцями общався, ну, то есть у нього проблем по потерям з клавішним, ну, немає. А от 670-го я на ньому працював, і зранку ти заїжджаєш на 670-му, що б ти туди доставляв, які крокодили доставляв, да? Крокодили, щоб ви розуміли, це такі гребінці по клавішах вони стоять. Скільки ми їх не доставляли, от, все одно, якщо солома сира, він з клавіш сипе. От. А 560-го такого немає. Двигун катовський і, по-моєму, там двигун С13. Якщо я помиляюсь, напишіть в коментарях. От зараз поставте на паузу і напишіть, що ви думаєте по поводу комбайна Лексіона 560. От, далі буде. От, тепер візьмемо, ну, да, агрегатується він з жаткою теж 7,5. Ну, чогось на нього вішають дев'ятку. Ну, то есть, якщо в нього двигун С13, якщо мені не змінює пам'ять, також поправте мене в коментарях, якщо мені пам'ять змінює, не знаю по світові, що буде. От. Якщо мені пам'ять не змінює, то, по-моєму, С13. І на 570-му лексіоні також стоїть двигун С13.
І агрегатується він з жаткою 7,5. Но чим відрізняється 570 від всіх остальних, 560-го, да, 580-го, він вузький. Друзі, він вужчий від них. Я не пам'ятаю наскільки, якщо мені пам'ять не змінює, на 70 сантиметрів. Чи це багато, я сказав? Щось, ну не пам'ятаю. В коментарях напишіть, будь ласка, хто знає точно, наскільки він вужчий. Але точно він вужчий. Він вужчий. І наклонка, і сам комбайн, він вужчий. І от уже сепарація у нього зовсім так само, як і сьома серія 760-х. І 750-х. Вони вузькі теж. От. Але це п'ятерки. От. Я працював на 570, але я не знаю різниці. Ну, не бачив я різниці такої великої, якщо, як кажуть, що на вузьких треба вміти працювати. Ну, що там вміти працювати на них, я не знаю. Ну, він не уступав ніякому, да навіть 580-му він не уступав. Ну, жатка, да, 7,5 мала, але йому хватає. На Одещині взагалі 9 кілометрів ми ходили. Ми були в Білгород-Дністровському районі, 9 кілометрів, там пшениця сипала не дуже хорошо, і ми ходили 9 кілометрів. От. Ну, то есть такого плана. Зараз попробуємо трошки, як би сказати, світла додати, а то щось з світлом дуже, дуже погано. От. Ротора у нього стоять не грібінки, так, а стоять молотки вже. От, і підбарабання теж закривається. Но чогось він зробили його вужчим. Ну, він не уступав нікому. 580 у нього стоїть двигун, да, мерседесовський по лошадках, я не пам'ятаю. Напишіть в коментарях, хто знає, скільки лошадок у 580, тут там мотор Мерседес. От. Теж він агрегатується з 9-метровою жаткою. Але у нас був 580, в якого в нас була 7,5 жатка. От, 7,5 жатка. Ще на Одещині, ну, більш-менш якось воно нормально було, але все одно чогось у нього були потері. От до 7 км пшениця сипала до 50, і ми не могли більше 7 кілометрів піти, 6. І з нього сипало, такий самий 580-й ходив, але 2004 року, а в нас був 2007 року, ми йому нічого не могли зробити, з нього сипало як з решета. Трошки-трошки ми, як би сказати, вже дійшли якогось такого середнього налаштування, коли вже я з людиною списався, яка цим займається, з цими комбайнами, да? І вже ми трошечки налаштували, ми скинули обороти ротора, То, що кажуть, що обороти ротора повинні бути на 50 оборотів більше барабана, ну, я в тому році я удосконалився в тому, що це не так. У мене були 800 оборотів барабана і були 650 ротора. І все було добре, він не давився, і все хорошо було, все нормально, все проходило, все викидало. От, то такого плану. І коли ми скинули підбарабання на 17, ротора скинули, подивилися по полу, але ж полу, ну, солому він не дробив, як би сказати, але була така, а вже як переїхали на Вінниччину, 480 з 9-метровою жаткою, ходив 8-9 кілометрів. Ми не могли ходити, ну я не знаю чого, напишіть в коментарях, будь ласка, що ви по цьому поводу думаєте, чого так. Ми не могли піти 7 кілометрів із 7,5 метровою жаткою, ну, в нього 100% нагрузка, і сразу обороти двигателя падають. Ми поміняли йому фільтр воздушний, ми йому поміняли фільтра топливні, ну все вже передивилися, ніфіга не помагало. О, ну, то есть, ну, це тільки я так розумію, що вся проблема була в двигуні. Ну, навірно. І так само і потері, навірно, йшли із-за того, що обертів не хватало, чи що. І ще проблема велика у Лексіоні, це капець. От щось у них, оце з цими комприводами, така проблема, що то капець. На 480-х ми робили, от 480-та машина, да? На одному у нас, що трапилося? Захрущав. Чого? Непонятно. Масло було, все було, хрускіт появився. Приїхали люди, зняли цей компривод. Все як полагається, це ми робили в фірмі. Я розповідав на каналі, є відео, не всі роботодавці погані. От, кому інтересно, подивіться. Да? Визвали спеціалістів, спеціалісти зняли компривод, забрали, зробили. Що трапилося? Вибило зуби. Чого на шестернях? Масло, все було, все як полагається, чого вибило зуби, ну, ніхто не може сказати. От. Щоб не було масла, ну, такого не було. От. І от така сталася халепа. А вже на цих 580-х, на 570 у мене проблеми теж не було з комприводом. А от на 580-му текли вони, як Господі прости. Масло тече з нього, а тече масло, ну це капець. Ти ж на собі місця не знаходиш. Коли воно витече, коли воно кончиться. Плюс до того воно ж по комбайну тече. От. І текло не з сальника, ну ще по барабану, а без сальника отсюда, де шків на комприводі, да, шківа зняв, ну там сальника замінив і тому подобне. Хуже, як той, що стоїть в кожусі.
Там треба вже весь компривод знімати, теж оце з цим сальником така проблема. А в нас тік, де оце вал промежуточний на промежуточну шестерню, і з тої сторони, от оттуда, і це ти нічого не можеш йому зробити, його тільки треба було знімати. Ну що толку, зняли, замінили, типу сальник він через 2 дні все одно потік. Ну, це проблема у лексіонів, це катастрофічна з цими комприводами. Ну і по що, в них там ремнів, шківів, варіаторів, ну це повний звіздець. Якщо взяти порівняти із Джоном, да, ну, люди, я працював цей год на Джоні, от, ну, земля і небо, я вам скажу, якщо нормально його Джона взяти, не тут, не за кордоном, та вже за кордоном привозять більш-менш такі нормальні, я так думаю. Ну, кому, як то кажуть, кожна жаба хвалить своє болото. Кожна жаба хвалить своє болото. От. Я так скажу. Хтось любить Джон Діри, хтось любить кейси, хтось любить лексіони. От такого плану. І кожен буде хвалити свою машину. Кожен буде хвалити свою машину, так само, як і своя машина найкраща, да? Автомобіль. От мій найкращий, все. Капець. От так само і з комбайнами. Але, ну, що там розказувати по цих п'ятих серіях? Ну, дивитися треба. Я так вважаю, що в нас в Україні, ну, вибрати хорошу машину, іменно, ну, дуже тяжко. Дуже тяжко вибрати. Ну, скільки вони вже зараз такі убиті, що, ну, мама не горюй. Є, звісно, одиниці, які дивляться, які за ними дивляться, що то капець, і, ну, вони їх не продають. А якщо продається, їздиш, дивишся, це повний, це металолом. Так що якогось такого плана. От. Я висказав свою думку, це моя думка, кому не подобається, вибачайте. А вам я бажаю всім здоров'я, головне здоров'я, все саме найкраще, щоб ви були здорові, ваші діти були здорові і, як би сказати, всім мирного неба і скорішого закінчення цієї війни. Я вас всіх підняв, обняв, на місце поставив. Всім пока-пока.